Добрий вечір.
Куда? Заходита назад.
Нікуди я не заходжу.
Добре. Не підходита, ми єбанута.
Що тут у вас відбувається?
У нас вибухата.
Ого.
Ми тут все підривата, бля.
Ого.
Курва, не вірите?
Ну, давайте, може, ми можемо щось зробити, щоб ви нічого не підривали.
Можете від'їхати.
Що ми можемо зробити для вас?
Від'їхати, будь ласка, та.
А, бомба.
Ага. І дати вам коридорчик?
Сідайте. Да, коридора, да, давата.
Угу.
Кухню, блядь.
Давата.
Добре, тільки не підривайте нічого із заручників. У вас заручник є?
Мене детонатора, та я буду взривата.
Все, я поняв, все, ми уходимо. Не взривайте.
Вибухата.
Вибухати, поняв?
Давай сідата, бо я вибухата, бля. Сідата назад, нам пизда, йобана в рота. Опа, йобана в рота. Йоб твою мата, бля. Нам пизда.
Тікаєм, блядь, тікаєм!
Йобана в рота.
Тікай у двори, тікай!
Мусората будуть нас їбата в рота. Йоб твою мата. Шо робита, йобаний в рота?
Давай вот во двори, во двори.
Та тута пиздата, йоб твою мата.
Вот туннель. Давай, давай, наліво. Вот сюда, вот сюда, сюда.
Сюда.
Да, да, вот тут сюда. Давай, давай.
І... Йоб. Тіката, втіката.
Блядь, я не можу вилізти.
<laughs> Сука, тіката.
Що ви там?
Я тіката, за мною бігата.
На мене.
За мною інтерцептор їздить, блін, матюкає мене.
А, слухата.
Алло, адвокат?
Що там, хто живий є? Кажіть.
Адвоката.
Я тут сижу в клітці, і мене хочуть, походу, посадити за те, що я грабував банк, мені сказали.
Алло.
Такий офіцер Назар Бублік сказав, що я банк грабував.
Банка граб... Так ви не банка грабувата.
Дивіться, пане адвокат, якщо ви там, я знаю, ви там зараз не на службі, але таке діло, що якщо дійде діло до того, що мене будуть садить, то я буду вимагати, щоб мене не в ПД садили, а в цей ввізли, поняли? В федералку.
А, курва, я бігата досі, блядь, вйобана каналізація, не зната, як отсюда вибігта. Я тобі допомогти, та якщо ти тягнута часа.
А що у вас там ваш стажер цей на адвокаті? Він там вам...
А, курва, тіката, блядь, а я, ну, а я не тіката, я пішка бігта.
А той адвокат-стажер вже якби вільний чи ні?
Да.
А, ну і то все. Ну, передадіть йому інформацію, добре?
Добре, потяни, будь ласка, часа.
Добре, добре.
Швидка, зупиняємось на місці.
Водій транспортного засобу швидкої, заглушіть двигун та вийдіть з транспортного засобу.
Піди поговори поки зараз.
Бажаю здоров'я, офіцер Бублік, ось моє посвідчення.
Бажаю.
Дивіться, знайшов виклик про те, що вкрали цю швидку. Ви ким являєтесь?
Водієм цієї швидкої. Ми приїхали на виклик, тут людина нам в даху була в нокі.
Я поняв, добре. А можна ваше посвідчення якось побачити?
В бардачку можу взяти.
Бардачку, ну давайте, тільки не заводіть двигун.
Вон ще один сидить доктор.
Угу.
Добрий вечір.
Так. Віддай моє посвідчення, не прикалуйся.
Добрий вечір.
Посвідчення. А, тут зараз треба почекати. Давай, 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 бля, да.
Что будем делать?
<laughs>
Уйобувати надо, блядь.
Я хуярю энергетик.
У нас, блядь, бенза дуже мало тут.
Швидка, зупиняємо.
А показує дохуя.
Зупиняємось.
У тебе там на пасажирському може і дохуя.
Хуй знає, веди кудись нас, а потім, блядь, будемо в розсипну.
Швидка, зупиняємось, обличчя глушимо двигун негайно.
Давай въедут по старинке.
Працює ЛСПД, заглушіть двигун і прийміть вправо.
Ща я в каналах їх. Ща ми заїдемо в канали, поняли?
І що там?
Працює поліція Лос-Сантоса.
Тут тунель.
Прийміть до узбіччя та заглушіть двигун.
И что туннель?
А в тунелі можна заїхати в метро, і в метро ми їх зможемо, якщо що, перетулити. У вас є зброя?
Да.
Була, надягаю броню.
Заглушіть двигун та прийміть до узбіччя негайно.
Скинь броніка в одного.
У мене немає.
У мене один остався тільки. Давай. Частина.
Бля.
Заглушіть двигун та вийти з піднятими руками негайно.
Гудман, что ты делаешь?
Блять, я нахуй заблудився, єбаний в рот.
Зупиніться та вийдіть з піднятими руками, наказує ЛСПД.
Так я туди вообще їду.
Та йдіть уже куди хочете.
Хуй знает.
Наказую зупинити швидку та вийти з піднятими
Да, туда, туда, туда. Нас.
Блять, вона вже не їде нахуй.
руками.
Вона бензин закінчується.
От сюда, да.
Буду відкривати вогонь.
Ой, за нами дохуя, блядь.
Зупиняємось.
Прям пиздец дохуя, Гудман.
А що вогонь відкривати?
Я ебу.
Швидка, буду відкривати вогонь. Зупиніться та заглушіть двигун.
Який вогонь? Ви що, йобнулись?
Вийти з піднятими руками.
Який вогонь?
Виводь нас отсюда, блядь.
Там нема, бензина нема нахуй.
Та вперед, туда, направо, направо. Блядь, направо, не наліво. Щоб ми хоч в розсипну якусь поїхали.
Ща, ща, ща.
О, в оцю хуйню заїхати, блядь.
Швидка, вийти з піднятими руками. Негайно.
Да-да-да. Ща, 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 ща. Відстьобуємось.
А де ви є та?
Тікаю.
Андерсона ти де?
Біжу 81, 87.
Блять, Дениса, походу, прийняли, мені здається.
А де трап?
Я съебую, поможіть, йобаний рот.
А де ти є?
Біжу до того метро.
До метро бігта. Ти в каналах?
Поняв, поняв, до дирки той біжиш, да?
Ти в каналах?
Ну ні-ні-ні, я по залізки біжу, поняв.
Я теж по залізка бігта.
А, я теж на залізки. Я теж на залізки.
А де ви бігта квадрата?
3.15.
Тут квадрата нема, поняв, як з поліцейського департаменту бігти туди прямо. В сторону вгору, коротше.
Біля метра до автомобіля поліцейської мата.
Осталось діло за малим. Зламати цю банду.
Та зараз все зроблю.
Хуйню.
Заходь.
Йобана в рот.
Вибігай, вибігай, вибігай. Сьобуйте, сьобуйте.
Сйобуй, сйобуй.
Та чо? Та воно вже не горить.
Сьобуй.
Сйобуй.
Так воно не горить.
<chuckles>
Ну йобнуло трошки, ну і що? А диспатч іде?
По ідеї, да.
Хуй знає, да, по ідеї.
А може і ні.
Я нормально так загорівся, блядь. Сука.
Двері закриті. Шторм, надо шторм. Та ладно, закриті. Не, то ви ж не пройдете.
Паш.
Пошла, пошли. Поїхали, я сейчас візьму цю штуку з собою на всякий случай, хай буде.
Ну, поки нікого нема.
То що, уйобуємо?
Давай, давай.
Заводита тачка.
Нема ключу.
Я тільки 40 накрутив.
Та похуй, потім прийде.
Ну що, на борт?
Поїхали просто розбанчим, поки те, що є. В гетто десь. Ні. Ти не діє.
Громадянин.
Громадянин, барижити. О, до мене нігер підійшов зразу. Вас пограбували, блядь!
Невдала, блядь, хуйня. Блядь, тупо з першого нахуй.
Я вже продав 15 джойнтів.
Нігер, блядь, йобаний. Сука, нігріла йобана.
<clears throat> Ну вони на передачу, напевно, будуть приїжджати в цьому.
6 джойнтів за 2К, це нормально?
Це охуєнно.
Да.
Пана на велосипеді їхали на медіа. Добрий вечір.
Доброго вечора. Що статося?
А що ви тут передаєте?
А?
Щось передаєте?
Я стоята велосипеда, цепа спадата. Зараз буду їхати, поставити цепа.
О, рука мазута мила милить.
Що-що?
Рука в мазуте, этот, мыло мылить, рука все в мазута.
А, ні, в мене, бачите, перчатка є.
О, є, тогда хорошо.
Да, є перчатка. Все нормально.
Вітаю, панове.
Добре, добре.
Пане, слухайте, ви тут не бачили підозрілих людей, які наркотиками торгують?
91-13 став парилить.
Та тут половина того самого, тут бідняки живата, от бачите, там стояти чорна, вони продавата, я ото зната.
Ми там недалеко пиздив. Закрив.
Точно, да?
Да.
Ну не ви, да?
Я ні, я ж не спортсмен, я на велику кататися.
Ага.
Ну, цепка спала.
Ну, цепка спала, от дивіться, зараз вам показати, як воно то все. Отако. Оба!
<laughs> Хорош.
Ого. Ого.
Оба!
А, диви, тупо, блин, по корзині на
Оба!
От тому у вас і цепка спадає, що ви так пригаєте.
ящик.
Або може бути, може бути.
Треба натяжитель цепі ставити.
А я то не знати, то велика не моя. Ну, в смысле, я не красна, я його то саме в оренда брата.
Так, гарно виклик. Гарного вечора.
Обережно, тут та поліція, та чуть мене не приймати, каже, тут хто тут торгувати.
Копи патрулюють.
Зупиняй.
Блін.
Поліція Лос-Сантос, водій транспортного засобу.
За мною копа їхата.
Зупиніться та прижміться до узбіччя.
Зупиняємося, зупиняємося.
Я нічого не робити, чого ви мене?
Я бачив, як ви продавали наркотики.
Я не продавата.
Зупиняємося. Я бачив, як ви продавали наркотики.
Я не продавата.
Поліція Лос-Сантос, водій транспортного засобу. Зупиніться та прижміться до узбіччя.
Не бий, не бий, не бий.
Велика глушити? За що велика?
За що ви так за мною?
Руки підійми, руки, поліція Лос-Сантоса. Руки підійми, примню тайзера. Що дістав, що дістав, будьте обережні.
Буде застосований спецзасоби, зупинись.
Не надо, не надо.
Руки підійми. Зараз тайзера.
Все, все, даватися.
Все, стоїм, затримуйте.
Щось.
410, код 4 затримав чоловіка. Кадети, комусь потрібно затримати?
Комусь потрібен
Манежка.
Просто так затримали.
затриманий, каже.
За що мене затримати?
Це тупо топоч. Ну давайте кадетам хай прозаповнюють інцидент.
Не.
Манежки, так, думаю, манежка.
Не мені, конечно, а кадет.
Манежка.
Внешка.
А все, моє посвідчення, ознайомтеся. Так, передам процесуальні дії зараз. Будьте уважніші, щоб зараз не побіг. Готові взяти під руку?
Посадіть в автомобіль його.
Ну, давайте, посаджу, а ви там розберетесь.
Прожену у тому й біль, посажу в автомобіль.
Все.
А можна мені друга таксіста?
Давайте, манежка.
Він зараз буде "Смарагдове небо" співати.
Ні, ми ще Джері Хейл будемо співати. Прожену у тому й біль, посажу в автомобіль. Ой, мій милий, мій бандит, ти в тебе жде тюрма. <laughs>
А.
П'ятий прибув на місце, двоє вибігли, кидають зелену автівку, в мене погоня.
Standing on business like a rooftop Korean. If you don't know, you don't know what I'm saying. I love sex and drugs, I ain't playing. Funny how we're living, yet dying, yet dying. Standing on business like a rooftop Korean. If you don't know, you don't know what I'm saying. I love sex and drugs, I ain't playing. Funny how we're living, yet dying, yet dying. Don't get abducted through your motherfucking phone. They feeding you propaganda, doesn't matter if you're home. Nowadays, I crosshairs on your dome, living rent free there like I got a gnome. In the past, if one was stupid, only kinfolk would know. Nowadays, you could declare it to the whole globe. Leave you disoriented, discombobulated, bobbing your head like you're feeling elated. No gaff decks. I play my hand right, this ain't no cos like there ain't no need to fight, no archetype, neither a neophyte, just a type of insomniac that thinks all night. Anticipation of grief doesn't bring me contentment. Certainly, it's a wake-up call to cherish each moment. Had the ego death like Angelina Jolie, and life is something like it. Standing on business like a rooftop Korean. If you don't know, you don't know what I'm saying. I love sex and drugs, I ain't playing. Funny how we're living, yet dying, yet dying. Standing on business like a rooftop Korean. If you don't know, you don't know what I'm saying. I love sex and drugs, I ain't playing. Funny how we're living, yet dying, yet dying. Oh my fucking god, I wanna kill again. Hit 'em with the club, down their brains to mulligan. No fucking bullet, need another up the bulletin. Nothing left to EM bomb, just a fucking gelatin.
Що робить, да? А, я бачу, повтаю.
Gel tabs and some indica to celebrate. Life isn't celibate, it fucks us all till we're inanimate.
Позаду.
People in ain't proud of it, Quit subsequently the impediment.
Во двор, во двор забіг.
Impending doom got me doom scrolling like it's gonna remedy my future. Now you average Joe. Just a motherfucker coming for your jugular. Juggle problems if they judge me, I'm the regular. Can't defibrillate a fucking corpse. So why bother talking sense to a motherfucking dead horse? Feeling like a dumpster fire, dump a maggot to a child predator. No mercy needed for these fuckers standing on business like a rooftop Korean. If you don't know, you don't know what I'm saying.
Я чи не летів робив.
I love sex and drugs, I ain't playing. Funny how we're living, yet dying, yet dying. Standing on business like a rooftop Korean. If you don't know, you don't know what I'm saying. I love sex and drugs, I ain't playing. Funny how we're living, yet dying.
Я когось зняв.
Рука, покажи. Рука, блядь. Держи його на мушці. Не.